Світильник-маяк не сховаєш в пітьмі, він сяє для кожного, хто заблукав. Так само і віра не лиш у словах, вона у любові й у щирих ділах. Не варто казати: я світлом горю, якщо твої вчинки ведуть у пітьму, бо світло не звуки, не промови гучні, а те, що ти серцем являєш щомить. Якщо ти у Христі, нехай бачать любов, щоб кожен, хто поруч, відчув Його ласку, щоб, глянувши раз і без жодних розмов, впізнав у тобі відблиск неба прекрасний. Бо люди не часто читають письмо та бачать, як світло в житті виглядає. Якщо твоїм серцем лиш гордість і страх, то морок невіри його огортає. Та той, хто Христову несе правоту, хто щирий у вірі, хто в правді живе, несе через морок надію й тепло, щоб світло Господнє в серцях зажило, бо, може, комусь саме твоя доброта відкриє для Господа замкнені двері, і, глянувши в очі, він скаже тобі: я теж прагну світла, що в серці палає.